Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео розповім вам про свою покупку. Це є Chrysler Pacifica дві тисячі двадцять першого року. Розповім чому, як, для чого, обійду автомобіль, все покажу, розкажу. Тому не переключайтеся, додивіться відео до кінця, воно буде цікавим. Значить, по-перше, вам розповім, чому я купив саме цей автомобіль. До цього в мене була Volvo ес дев'яносто, вона не була, вона в мене тепер є, просто жінка тепер буде їздити, і я на тій Volvo ес дев'яносто таксував. З перших днів, як я на ній почав таксувати, я зрозумів, що це автомобіль не для Uber, і від'їздивши аж двадцять тисяч миль на тому Volvo, я прийняв рішення, що потрібно щось міняти, купляти новий автомобіль, який буде мені економити паливо і заробляти більше грошей. Поставив вибір, значить, на Toyota Sienna, там гібридна від двадцятого двадцять першого року, або ж от Chrysler Pacifica Hybrid теж від двадцятого двадцять першого року випуску. Значить, вибрав я саме цей автомобіль. Чому? Тому що ціна була така допустима. Тобто, якщо, наприклад, взяти Toyota Sienna за, за, з цим самим пробігом, тут шістдесят три тисячі миль пробігу, і взяти, взяти, значить, Sienna і Chrysler з однаковим пробігом, то Sienna буде, напевно, на десять тисяч доларів дорожче коштувати. Тому я тільки через це вибрав цей автомобіль. Якщо б, тобто, вони були, ну, якщо б мені на ціну там було по великому рахунку байдуже, я б взяв, звичайно, Sienna, вона мені подобається більше за виглядом, всередині і все інше. Взяв я цей автомобіль в кредит, під дванадцять відсотків річних мені дали кредит, так як це мій перший кредит в Америці. сім тисяч доларів я дав down payment, тобто першого внеску, і чотири тисячі доларів на down payment мені додала держава. Тобто разом down payment у мене вийшов одинадцять тисяч, з яких моїх тільки сім тисяч. І тіло кредиту у мене лишилось тринадцять тисяч доларів під дванадцять відсотків річних. З платіжкою, там, здається, триста шістдесят п'ять доларів в місяць, отак. Значить, звичайно, я буду закривати цей кредит швидше. І в будь-якому випадку це мені було набагато вигідніше. Зараз багато хто подумає, о, дванадцять відсотків так багато. Так, це багато, але в моєму випадку, коли я заправляв Volvo по вісімдесят доларів в день, тепер я цю машину заправляю, там, якщо цілий день їжджу, там на сорок доларів в день, і менший миляж викатую за рахунок того, що це категорія, про це пізніше вам детальніше розповім. Категорія в Uber інша. От, тому цей кредит був мені в будь-якому випадку вигідним. І я на це пішов. Значить, тепер розповім про категорію. Якщо, наприклад, Volvo це був тільки X і Comfort, то тут уже X, Comfort і ікс ел. ікс ел це такий один з самих дорогих тарифів в Uber перед Uber Black. І тому ікс ел це означає, то, що тут може поміститися шість пасажирів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, плюс багаж. От, е, саме тому я задоволений, що менше викатую миляж і менший миляж, більше заробіток. Тобто за це я дуже сильно задоволений, ну і розхід. Давайте вам зразу розповім про розхід палива і як тут працює цей гібрид. Значить, це є не просто гібрид, це є плагін гібрид. Давайте вийду вам покажу розетку.
От тут от машина може підзаряджатися. Отак. Сюди вона вставляється. Зараз ви бачите відео, як я її вдома заряджаю. Так от втикаю в розетку просто домашню, вивожу на вулицю і заряджаю. Зарядка триває е- від нуля до повного дванадцять годин і більше. І отак от він заряджається. Я поставив його на зарядку вчора десь в першій ночі, напевно. І зараз подивимося, скільки з першої ночі до... Ой, блін, годинник забув. Зараз яка у нас година? До дванадцятої. Коротше, одинадцять годин. Скільки е, я зміг зарядити за одинадцять годин? Ну. шістдесят сім відсотків. шістдесят сім відсотків. Там, типу, було написано, то, що він має заряджатися дванадцять годин. Я так розумію, то, що тут слаба електрика в цьому будинку, типу, і через то воно так довго заряджається. І цієї зарядки мені вистачає, щоб проїхати чисто на одному електродвигуні всього лиш тридцять п'ять миль. Якщо їхати в такому спокійному, легенькому режимі. Якщо, тобто, там трошки їздити не в спокійному режимі, то воно буде десь, напевно, тридцять миль всього лиш. От. От зараз, наприклад, завівся двигун, поки ми стоїмо. Це у мене вже батарея е, була розряджена. Я вам зараз покажу. От, наприклад, завівся двигун, тому що кондиціонер працює. Двигун видає шість кіловат і заряджає батарею на п'ять. Один йде на кондиціонер. Отак от, бачите, воно показує. По розходу палива, що вона бере? Значить, виробником заявлено тридцять миль на галон. Якщо чесно, в мене виходить навіть краще, більше. У мене виходить навіть тридцять два, і якщо вірити цим показникам, які тут є, бачите, от статистика за останні, так, чекайте, щоб вам було видно, за останні дві тисячі п'ятсот миль тридцять шість і п'ять миль на галон. Це з, з урахуванням того, що я її щодня, кожен день я її заряджаю. Тобто з урахуванням цього такий розхід тридцять шість е, миль на галон. Якщо б я її не заряджав, напевно, дійсно було б тридцять. Ну, може, може трошки більше, не знаю. От, це от я е, заправився до повного, проїхав сто дванадцять миль, і зараз розхід тридцять вісім. Але це також, я просто вчора не працював в Uber, ну майже не працював, там трошки їздив, і більше заряджав, там більше стояв, ніж цей. Тому на рахунок розходу мене вона абсолютно влаштовує. Я взагалі не жалі, не жалкую про розхід, тому що спочатку, коли я її купив, там мені казали, там розхід буде не такий, там то, то, сьо. Вона не працює як гібрид звичайний. Коротше, мене все влаштовує по розходу, я задоволений, і це саме головне. Давайте вам розповім про функції, які є в цьому автомобілі. Значить, то, що мені потрібно було, це Адаптивний круїз-контроль. Дуже класно на хайвеї, коли ви їдете, включили собі, наприклад, сімдесят миль на годину, машина їде перед вами, починає відтормажувати, автомобіль, відповідно, сам теж відтормажує. Тобто це дуже сильно допомагає на дальніх поїздках, коли там змучуєшся тримати ногу на педалі газу, воно собі само регулює. Є також тримання в полосі, але, якщо чесно, тримання в полосі тут таке собі не дуже надійне і його краще не використовувати. Наприклад, порівняно з тим, яке в мене на Volvo тримання в полосі, то це небо і земля. На Volvo воно набагато надійніше, краще, машина себе впевнено почуває, ви можете нічого не робити, просто сидіти і їхати. Тут так не вийде. Але адаптивний круїз, то так, тут нормально працює. Є також датчики зіткнення, тобто коли ви там вже під'їжджаєте дуже близько до якогось об'єкту, воно буде вам пищати, і якщо ще ближче підійде, то воно почне тормозити сама. Вот, значить, є камери триста шістдесят, зараз вам покажу. Камера триста шістдесят, ну, непоганої якості, там нормально, коротше, показує. От, якщо зараз я десь проїдусь. Тут важко подивитися, тому що тут асфальт такий, знаєте, чистенький і не видно нічого. От. Ну, коротше, нормальні камери триста шістдесят, є парктроніки, повністю по, по колу всі парктроніки. Е, значить, кондиціонер. Кондиціонер тут реально просто пушка-бомба. Тут два кондиціонера, один спереді під капотом, а другий кондиціонер знаходиться в багажнику. Тобто задній кондиціонер відповідає за е, салон, там де пасажири сидять, а той, що під капотом, відповідає от, за передню частину автомобіля. І кондиціонер тут дійсно потужний. От вообще просто бомба. Сідаєш, коли дуже сильна жара, буквально там тридцять секунд, хвилина, все, тут вже хороша температура, воно швидко освіжає, є, бачите, багато виходів. От на рахунок цього мені дуже сильно подобається. Е, ці сидіння всі складаються, ті сидіння лягають в багажник, тобто може бути така майже рівна підлога. І <clears throat> покажу вам ще ключ. Значить, от ключ. І що ми можемо зробити ключом? Можемо відкрити багажник, можемо завести автомобіль. Дуже класна функція, коли вдома сидите і хочете завести автомобіль, щоб він почав там охолоджуватися або нагріватися. Чик-чик, завели, все. Можна відкрити задні е, пасажирські двері, теж двома натисканнями. Все автоматично і круто. Давайте, до речі, покажу вам, як воно там виглядає. Друзі, зараз вам покажу ще автомобіль. Перед тим, як сісти в машину, покажу вам автомобіль ззовні. Просто на вулиці не знімаю, тому що на вулиці дуже шумно, то літаки літають, то ще щось, то хтось ходить. Тому вирішив всередині вам познімати, щоб вам було приємніше слухати з нормальним звуком. Отака от тачка, досить велика. Зараз відкрию вам багажник, покажу вам багажник. Так от багажник виглядає. Це я взяв такий матрас сьогодні, хотів просто попробувати розкласти і надути, як тут взагалі, якщо десь далеко поїздку їхати, як тут спати. Коротше, прикольно, воно все так лягає, матрас надуваєте і можете собі тут спати. Значить, тут є ще така ніша, тут водичку, насос для того матраса.
Якщо матраса немає, то тут бачите отак от воно. Ну, багато місця, дійсно багато чемоданів може поміститися. Оці сідушки повністю сюди лягають, робиться рівна підлога. Так, тут така кнопочка. Відкриваємо дверку і заходимо в автомобіль. Так. Досить просторо. Досить зручно тут сидиться. Ззаді місце для пасажирів теж нормально є. От, наприклад. Ну, це, ця сідушка зараз відсунута повністю назад. Якщо чуть підсунути вперед, то буде взагалі зручно. От, наприклад, я сижу, ну, непогано, тобто нормально. Ще якщо кажу, відсунути трошки вперед, то якщо відсунути трошки вперед, то взагалі буде суперово. От. Так що є тут у мене, значить, такі шторки, що можна закрити. Тут вихід кондиціонер, світло, до речі, дуже мощне. Вночі світить яскраво. Зарядки такі-такі. Тут ще динамік, напевно. От. Оця, е, цей автомобіль я купив після рентакару. Тобто вона здавалася в оренду на якійсь компанії, і, відповідно, тут стан її в салоні. Ну, бачите, отакі от весь все покоцане, все поцарапане. Там, е, ну, коротше, є сліди використання сильне. Таке відчуття, ніби тут пробіг не шістдесят тисяч, а набагато більше, але цей пробіг справді шістдесят тисяч. Це дійсно так. Просто по салону, по стану салону цього не скажеш, але, ну, ви ж розумієте, рент-а-кар, це люди не бережуть цей автомобіль, тут було грязно, все, тут я коли робив хімчистку, ну як хімчистку, я сам робив хімчистку, да? Я все розбирав, все піднімав, там всякі були і залишки їжі різноманітної, і все, що тільки тут не знаходив, і пісок був, ну ви розумієте. От. Тому така ціна, напевно, бо це після рентакару, так то вони там можуть дорожче коштувати. Ну, я вам скажу так, для Uber, для того, щоб працювати і заробляти на цій машині гроші, це саме ідеальний варіант, на мою думку, тому що гібрид і багато місць. Тому, тому так, в загальному хочу вам сказати, то, що мені ще подобається тут цей екранчик, який я вам показував. Він досить непоганої якості, тобто є CarPlay і карти показують дуже деталізовано і якісно. Наприклад, якщо взяти ту саму Toyota, то там екранчик, ну такий, знаєте, не дуже високої якості, тут краще. От. Так що, отакий от обзорчик, може він буде дійсно комусь корисним, може хтось розглядав е, для покупки такий автомобіль. Що я можу сказати? Що нормальна машина. І плюс е, мені дали гарантію, оце через що я ще її купив, один, такий головних, один з головних критеріїв, це через те, що мені дали пожиттєву гарантію на мотор, коробку і батарею. Пожиттєва гарантія. Поки я володію цим автомобілем, у мене буде гарантія на коробку, мотор і батарею. І також два роки bumper to bumper. Тобто, якщо якась по електриці що-небудь ламається, не по моїй вині, то Два роки вони мені, той автосалон, де я купляв, вони мені відшкодують. Купляв я в Вісконсині, тому що тут не міг знайти по такій ціні, а такий автомобіль в якогось дилера <clears throat> не було, щось не, не міг знайти. То було з великими пробігами, то ще щось, а з таким пробігом то тільки в Вісконсині знайшов. Це десь сімдесят миль від мого дому, там буквально, ну воно так відносно недалеко, інший штат, але це, але недалеко. От. Тому, е, в принципі, все. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарі, взагалі щось напишіть в коментарі, поставте лайк, щоб я мав мотивацію знімати вам побільше відео. От. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Все, що хотів сказати, так. Тому всім па-па, підписуйтесь, дивіться мене. До побачення.